Херсонці відзначили 154-ту річницю перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. Знайти спокій в Україні – таким був заповіт поета. Представники обласної та міської влади і небайдужі городяни щороку цього дня у Херсоні збираються біля пам'ятника Великому Кобзарю та читають його вірші. Більше про це далі у сюжеті.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Заповіт Тараса Шевченка втілили в реальність його друзі, художник Честахівський та брати-літератори Лазаревські. 58 днів прах Великого Кобзаря перебував у Санкт-Петербурзі, і лише потім царський уряд дозволив перепоховання. Перевезення домовини до України тривало 2 тижні. Символічно похорон Шевченка у Каневі проходив саме в ті дні, коли цар дарував кріпакам волю.
Тарас як хотів, і він залишився на своїй землі, що це перепоховання – це його шлях додому. І ще один тут цікавий момент, що він настільки був сучасний тоді, його на руках труну несли студенти, передавали з села до села, з міста до міста. І зараз, от сьогодні молодь читала свої твори, і ми розуміємо, такий він і зараз молодий, і зараз сучасний.
Цитуючи Великого Кобзаря, херсонці проводили паралелі із сьогоденням, коли для України як ніколи важлива єдність.
Кожен українець знає декілька стрічок, ну, напевно, від його творчості, і кожен пропускає через своє серце з болю і гордістю. І мені дуже приємно, що, от, знаєте, от Тарас – це лінія, яка об'єднала Україну від Чопу до Донбасу, від Сум до Криму. І мені дуже приємно, що херсонці і взагалі вся Україна об'єднується напроти таких от гарних, гарних от таких постатей.
Херсонські поети щороку приходять до погруддя Шевченка з квітами та власними віршами, аби віддати шану великому вчителю.
Так як Шевченко, дітоньки, любіть і рідну мову, й неньку Україну. Кобзар вивчайте, він добру навчить. Добро і зробить з вас таких людину. Лягали в душу ті слова, і ми йшли в життя порядними людьми.
Тарас Григорович Шевченко – наш великий мученик, і життя своє поклав за рідну Україну. І бажання в нього було завжди бути, жити на Україні і бути похованим тут. І, на щастя, це вдалося зробити.
Вірші Великого Кобзаря актуальні і сьогодні. Вони надихають молодь римувати свою любов до батьківщини.
Я написала перший свій твір з цього приводу ще зі шкільної програми. Тоді я відчула, що це як моє, це близько до мого серця, саме творчість цього поета.
Напевно, кожному українцю дуже близькі вірші Тараса Григоровича Шевченка, бо він закликав усіх українців любити, та вірити у світле майбуття.
Українські пісні, вірші Шевченка та про Шевченка з вуст херсонців лунали більше години. Завершилося усе покладанням квітів до погруддя Великого Кобзаря. Представники обласної, міської влади та городяни. Охочих небагато. Та головне, що Шевченкове слово лунає з власної волі, а не з примусу, як того заповідав Тарас.